В якій області розташоване Закарпаття? Віска. Івано-Франківська. Івано-Франківська. Закарпатська область. А може в цій? ніхто. Купадецькі? Ну, якби назва схожа до регіону. Закарпатський. Які гори розташовані в Закарпатській області? Великі. Говерла. Все. Поняття Не маю. Не знаєш, які гори, так? Да? Mm -hmm. Високі, красиві. Фух. Закарпатські. Ну, не Гімалаї чи Гімалай? Гімалай в Закарпатській області. Ну а які тоді, якщо не Гімалаї? Не в Закарпатській області. Ну, найвища точка це Говерла. Як ви думаєте, що означає Закарпатське слово тингериця? Тингриця? Тигриця? кукурудза, Ягода якась. полниця, Може, це названня ріки. Це, що, це, з животного? це Це тигриця тільки без полозок. А Тимбур. Тимбур? Друг. Тимбур? Тимбур. Тимбер? Угу. Тамбур. Вперше раз такі слова чую. Якісь плохи слова. Колодесь, не знаю. А, подруг. А штримфлі. Штримфлі, за Што... строїтельне. Прикладіть фразу штримфлі з лекваром. Дігеть. Яке ім'я в батька е, Миколи Федоровича, якщо його діда звали Іван? Микола. Іван? Фейдер. Іванович. Іванович. Микола. Ваня. Микола. Батько. Микола Федорович. Що його звали Іван. Думаю, Микола. Хто такий Чигавара? Це якийсь вождь індійського племені, навіть скоріше всього. Не знаю, повар якийсь. Якийсь революціонер на Закарпатті, ні? Ну а чим він займався? Ну, до чого він закликав? Революціонер він до чогось до чогось хоче. Прагне. Ну напевно, свобода. Свобода Закарпаття. Так. Да. Іспанський націоналіст. Якийсь видатний діяч Німеччини. Ну, чим він займається? Ну, в Німеччині а чим займається? Поломник. Козак. Хіба що десь в субтропічних ліксах. Це дерево, так? Да? тваринка? Не шо, шо, як Скор, скоріше, всього тваринка. Де знаходиться Берлінська стіна? Чайна. А може ще якісь варіанти? Неправильно, Чайна. Україна? Берлін. В Берліні є стіна. Mm. Де яка яка гора? Ні, ні <ріху> Берлінська стіна. Стіна. Берлінська. Германії? Берлін. Чи ви не знаєте, які у вас рівень ICQ? <ріху> Я? Ну, не знаю. <ріху> не перевіряла. <ріху> Високий. Ні, не, не знаю, не перевіряла. А то що таке? Де сторону? <ріху> 128. Номер СК 406 550 805. А СК еще А и А и Q. 200. Дякую. Даже если знаю, то я не скажу. У Мене Квип.